Четвірки проти цього гравця я, скоріш за все, викинув би. Yes! Так, не вистрибуємо зі штанців. 5-6 в нього може бути, 7-7, 8-8 теоретично теж. Але все ж таки. Контбет, провокуємо raise. Lead, який мені навіть рейзити не хочеться. Ну що, в цілому треба зрозуміти, що 8-9, 7-9 світові там все ж таки будуть, але і стрейти будуть, і я все ще вважаю, що дві пари він буде активно валюбетити, тож це нормально. Якщо він поставить щось середнє, там 14-13, то це комбо, тому що будуть дві пари, будуть. Якщо б він поставив overbet push, чесно кажучи, я би наклав трошки до штанців. Невеличку кучу, не на купу таку, о, трошечки, знаєте, ой. Ну так, знаєте, як курка яйце знесла. Ну і дуже добре, що в нього був блеф. Зот госу. Зот госу. Напружена хвилиночка, так? Ви відчуваєте напруження? Ой! Короля блокує. Трефа пішла. Ой. Ой. Це не трефа, добре. Це бубна. Але це бубна, яка закрила. Ой, тож ми програли частину стеку, а частину виграли. А для одного гравця вибили. Ну, хоч так. Звичайна скриня. Ну що, непогано поїхали. Хо-хо-хо-хо, це буде топ. Ой. Уявіть собі такий флоп, га? Вау. Валет на рівні. Ну що, ми дамо тут raise 2,7 якийсь, хай буде. Сподіваємося на push. All-in і супер bounty мені. Поїхали. Тримаємося. На наступного разу, коротше. Наступний наш. Вау! Неймовірно! Оце емоції. Ух, я майже одужав. <laughs> Супер скриня. Ні? Ні, не супер скриня. Ну, дещо.
Вау, вау, потрібно. Вау, не вау! Вау! Потрійний all-in знову. 100 блайндів всередині столу. Ну це не тут, ми знаємо. Вау. Скриня. О, це 110 тисяч! Ми побачили це! І хай не мої, але вау! 110 тисяч, друзі. О, друзі, відповідальна хвилиночка. Ну що, це важливо, друзі. Це важливо. Залишаємо собі одну чіпсинку, до пейджампу ми не досидимо, тож бурляємо. Поїхали! Відповідальна хвилиночка, друзі. Треба вигравати, реально треба. Ну що, друзі, just one time. Just one time. Поїхали. 3, 2, 1, пуск! Показуй. 10-5, окей, показуй далі. Тримаємося, даму би непогано. О, ні, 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 ой, навіщо десятку ти дав? Ні, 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 навіщо? Ой-ой-ой. О, прикро, ой, біль. Ой, good game and good luck, друже. Ну що, 2500, ми в невеличкому плюсі. Звісно, не такому, як хотілося, закінчили на 158-й сходинці.